Вітаю! Вийшла нова прошивка на Minelab Equinox. Я вам покажу зміни і проведемо реальні тести, чи дійсно вони є помітними, яка від них користь, можливо, якщо знайдемо мінуси, продемонструю про мінуси. Вмикаємо прилад. Як бачимо, прилад запустився, після чого відразу вся увага до першої зміни, а саме відлаштування від перешкод. Ви могли вручну відлаштувати прилад або запустити автоматичне відлаштування. Після того, як відлаштувався прилад, далі він може змінювати канал, на якому менше перешкод, тільки коли ви забажаєте. І саме при нажатті на дану кнопку в ручному режимі. На новій прошивці, коли ви зажмете кнопку, будете утримувати, прилад буде сам підлаштовуватися, точніше відлаштовуватися від перешкод по мірі їх появи. До прикладу, ви копали там, потім змінили місце, копаєте вже тут. Чи дійсно це так, це перевірити важко, але надіємося, що це принесе користь саме власникам даного прилада і буде корисно. Друга зміна стосується саме ферума. В меню швидкість, в підменю є ферум. Тепер мінус один. Раніше він був від нуля до дев'яти. Що таке ферум, щоб було зрозуміло для тих, у кого є прилади, чи хоче придбати, чи просто не знає взагалі, що він там є і для чого він. Якщо у вас рівень ферума три-чотири, дискримінація якісна. І чим вищий рівень, тим якісна дискримінація по залізу. Тобто, ви менше будете копати залізо. Я рекомендую в середньому рівень чотири, якщо вас цікавить якість дискримінації саме по відсіву заліза. Якщо значення було два, один, нуль, дискрим псувався. Давайте підтвердимо це на практиці. У нас є сигнал. Бачимо три де очки. Спробуємо провести. Відсіяно. А що буде на рівні три? Похрюкую, але теж відсіяно. На рівень два. Чіткий кольоровий сигнал. Але ж це доволі складна ціль. Давайте підійдемо до інших цілей, як корок. Певний корок не відсіюється. А якщо ми задамо рівень чотири, ну, таке собі раз через раз. Є прилади, які цікавіше, так скажемо, відсіють корки, але все ж таки. Далі накінечник потрібен буде нам на потім, для того, щоб зрозуміти, це доволі цікава і корисна ціль заліза, чи можемо ми його освітнити, чи зачорнити. Наприклад, рівень дев'ять, його немає жодної сторони.
Тепер встановимо рівень нуль, який був раніше. Нічого хорошого. Ну що, принесе це нам користь? На жаль, ні. На жаль, ні. На жаль, залізо суттєво ми не зможемо обирати. І, до речі, якщо у вас дуже низькі значення ферума, стабільність прилада на ґрунті гірша. Теж потрібно це враховувати. Поїхали далі. Ще є моменти навіть на високому рівні ферума. Якщо залізо подовгасте, відсіюється чудово, але поперек, якщо воно там біля товщини розміру з палець, буде попадати в колір. Кований цвях, який короткий, не буде. Подовгастий теж може потрапляти. Це ви повинні знати, як власники даного прилада. Далі. Все, думаю, зрозуміло стосовно ферума. А тепер проведемо тест. У нас є цвяхи. Самі цвяхи він чи буде цвітнити, чи не буде. Давайте на мінус один перевіримо, чи буде цвітнити цвяхи. На висоті будемо помахи робити десять сантиметрів п'ятнадцять. Чесно кажучи, трішки похрюкує. Але ці заїкування будемо рахувати як за те, що він їх відсіяв і не бачив. Далі перейдемо. Тут же в нас дві монети. Монети теж приберемо. Цвяхи трішки різноманітні, що тут, що тут. Але місце розположення їх ідентичне. Нема, нема, нема. Взагалі все тихо і чудово. Ну, ось. Ось якийсь сигнал десь тут пролазить. Давайте запам'ятаємо. Це по рівню три не йде, по рівню один. По рівню один трішки заїкується, все-таки цвях по рівню один трішки цвітнить. А якщо ми встановимо рівень нуль, теж рівень три, ну, рівень три відсіяв. Бачимо? Тобто, ви повинні розуміти одне. Якщо навіть зараз буде супер там розрив на значенні мінус один, якщо місця у вас перспективні, дійсно використовуйте, копайте більше заліза на рівні нижче трійки. А якщо у вас місце неперспективне і розвідка, то викопати зайвих п'ятдесят цвяхів не варто. Встановлюйте значення все-таки на трійку і слухайте, саме слухайте сигнали, хриплі, не хриплі, по звуку теж можна розпізнавати багато чого. Зрозуміли? Тепер переходимо до чого. Встановлюємо монети на їхні місця. Одна, друга. Так, ось.
По рівню один, ми пам'ятаємо, трішки кидає в колір, але, надіюсь, сигнал буде відрізнятися. Поїхали по першому. Е, давайте спочатку рівень три. V D I немає майже. Ні, проявився. Не чітко. Тепер рівень нуль. Особливої зміни не помітив. Пробуємо зараз повільніше водити. Ні, теж заїкується, це V D I завис, який в нас був на тій цілі, бачили. Тепер рівень два. Перепрошую, рівень мінус один по лінії два. Нічого нема. чотири нічого нема. Рівень три. Давайте з іншої сторони спробуємо. Практично сигнал некопабельний. Переходимо сюди. Чітко на рівні один. А якщо ми ферум встановимо на три, ну, сигнал покалічений. Хоча ні, теж бере чітко. Це на рівні три. Переходимо на нуль. Чіткіший. Ну, чіткіший сигнал. Він не такий хриплий. Тепер рівень два. Нема нічого. Мінус один. Нема нічого. Рівень три. Двойний сигнал на рівні нуль. В одну сторону. Ось є різниця по, рі-, по лінії три. Перша різниця, яка суттєво помітна. Ну і рівень три. Нічим не відрізняється майже від рівня нуль. Ні, трішки більше похрюкує. Все-таки от є в нас варіант, коли нове значення мінус один принесло користь. Далі спробуємо два, чотири, різниці нема. Тобто з двох варіантів розположення цвяхів і монет лише по рівні три на значенні мінус один ми помітили різницю. Далі, що стосується саме реальних тестів під впливом ґрунту, також цвяхи можуть знаходитися вище монети. Не обов'язково, що монета буде нижче. Це все ускладниться. Але Все-таки певна різниця є, можливо, вона не суттєва, і головна ваша задача зрозуміти, що якщо у вас перспективне місце, використовуйте самі максимальні камікадзе налаштування, нехай ви будете копати багато зайвого заліза і тому подібне. Якщо місце не перспективно, ну не знаходили там те золото, не знаємо, чи взагалі там по історії ще щось було, не потрібно ці значення встановлювати на низькі. Ви зазвичай отримаєте більше проблем із залізом, викопавши не десять цвяхів, а тридцять-п'ятдесят. Всім фарту і здоров'я! З вами був Борсук.